Друзі, всім привіт! І радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один готовий автомобіль повністю під ключ. Це у нас Jeep Compass, який ми готуємо для нашого клієнта з міста Житомир. Та автомобіль уже скоро буде їхати на реєстрацію. Давайте розберемося в детальностях, адже Jeep Compass – це один із самих популярних автомобілів в замовленнях, в продажах, на авторія їх багато продається. І ці автомобілі дуже багато людей хочуть їх мати, володіти, і це зрозуміло чому. Адже в нього зрозуміла філософія, і філософія заключається в тому, що коли марка Jeep започаткувала взагалі своє існування ще в далеких там 50-х роках, це був військовий автомобіль, створений для війни і з крутими характеристиками по бездоріжжю. І коли Jeep у нас сповідує філософію марки Jeep у 2025 році, і на момент випуску цього автомобіля 2019 року, цей автомобіль залишився все-таки преданим своїй філософії і залишається таким, як має бути. І його конкуренти по класу, а саме кросовери, абсолютно на нього не схожі. І давайте розбиратися, чому. Ну, по-перше, це дизайн, тобто це агресивні нотки дійсно чоловічого автомобіля, які на сьогоднішній день і полюбили і жінки. Але сама головна відмінність цього автомобіля – це саме в системі повного приводу. Якщо ми з вами звикли, що сучасний кросовер вивозити на бездоріжжя абсолютно не потрібно, адже як тільки ви туди поїдете, то за трактором вам бігти довго і далеко, щоб його звідти витягнути. То завдяки цій системі повного приводу ви собі можете дозволити якісь невеличкі погрішності саме на бездоріжжі і дозволити заїхати в якусь глибоку калюшку, виїхати на якусь горку, ямку, рівчак переїхати та щось таке інше. Звісно, якщо ви поставите надзвичайно важкі задачі перед цим автомобілем і будете його перегружати, то його муфта вийде зі строю. Це реально, але вона прослужить набагато більше і довше, чим у своїх однокласників. Тому цей автомобіль ще все-таки залишається для бездоріжжя. У нього встановлені трушні двигуни, а саме коли ми говоримо про Компас, це 2,4 Tiger Shark, всім відомий, на який ставиться газ четвертого покоління. Щоправда, як я на сьогоднішній день не сильно бачу сенсу його встановлювати, адже коли у нас бензин по 55, а газ по 35, у мене також Jeep Cherokee на газу, і, чесно кажучи, я щось рахую цю економію, я її не до кінця бачу. Тобто я на 100 кілометрів економлю приблизно 70 гривень.
На сьогоднішній день не вартує, на мій погляд, ця газова установка цієї економії. Можливо, з часом зміниться, бензин стане по 70, а газ залишиться чи подешевше від 35 гривень, тоді в цьому буде дуже великий сенс. На сьогодні такий момент настав, і це треба розуміти. Але для любителів газку і хто хоче поставити газ, сюди це можна робити. Звісно, якщо ви автомобіль захочете вивозити на дуже жорстке бездоріжжя, місити гамнюку, топити його по самі вінця, то ви це зможете зробити, вибравши іншу модель марки Jeep. Адже марка Jeep для нас відкривається дуже широким асортиментом автомобілів. Коли ми, наприклад, говоримо про молодшого брата, це Jeep Renegade, він у нас має коротший кузов, хоч і база автомобіля з компасом одна й та сама. Вищий кліренс, і автомобіль легше переїжджає перешкоди, і він більше все-таки схожий на того старого Вілліса. Коли ми говоримо про Cherokee, то це автомобіль уже старший брат, і цей автомобіль буде все-таки більш м'якіший, комфортніший, але ще з цими своїми американськими нотками грубості. Коли ж ми говоримо взагалі про преміум, то це також є в марки Jeep, Jeep Grand Cherokee, і він може вам забезпечити надзвичайно круті показники на бездоріжжі і комфортну їзду по місту. Здоровенний джипак з 3,6 двигуном, на який також ставиться газ четвертого покоління. Но якщо ви прям хочете їхати топити щось в болоті, то Jeep Wrangler вам це дозволить зробити. Ось якось так. Тому марка Jeep дозволяє вам із собою бути на всіх рівнях експлуатації сучасного автомобіля, від трушного бездоріжжя і до самого звичайного міста чи бюджетного економічного кросовера. Наскільки це можна назвати цей двигун, звісно, економічним, адже всі ви знаєте, що зараз вийшов ряд сучасних кросоверів, які по економічності їхні двигуни досягають навіть витрат пального за містом 7,5-7 літрів бензину на 100 кілометрів, по місту 9-10. Ну це, наприклад, такі як Mazda CX-5 чи Volkswagen Tiguan чи інші, тобто більш технологічні, сучасніші двигуни. Коли ж ми говоримо саме про 2.4 Tiger Shark, то це ще обжора щита. І витрату пального по місту на повному приводі можна розраховувати на 13-14 літрів бензину, на трасі 10-11. Коли ми говоримо про передній привод автомобіля, то тут уже буде витрата трішки менше, на трасі літрів 8,5-9, а по місту літрів 11. І ці двигуни дійсно дуже прожерливі, і на них саме тому і ставлять газ четвертого покоління, він сюди стає, але вони високонадійні, хоч вони й не високотехнологічні. При цьому в парі працюють з гідротрансформаторними коробками, на повному приводі це 9-ступенева ZF, а на передньому приводі це 6-ступеневий Aisin. І вони, як ви знаєте, проблем своїм власникам не приносять. Ось саме за це ці автомобілі і вибирають. За їхню надійність, автентичність, історію марки моделі. Тобто це не просто там Шкода Octavia A5 чи, можливо, Renault Megane. Це дійсно автомобіль з історією, в якого є клуби по всій планеті, і в Україні в тому числі. Люди об'єднуються в великі групи Збираються на вихідних разом, їздять на покатушки, на шашлики, переїжджають певні перешкоди і активно проводять час разом. Тобто це автомобіль, який об'єднує в собі дуже великі групи людей. Але що ж у нас по цінам, якщо ми захочемо привезти його для себе із США? Ціни на ці автомобілі можуть досить сильно різнитися. Якщо ми звернемося до аналітичного сайту «Автостат», який нам показує середню статистику автомобілів по аукціону, закрутимо, наприклад, цей автомобіль другого покоління з'явився у нас у 2017 році, ми з вами побачимо, що автомобіль на аукціоні можна придбати навіть за 2,5-3 тисячі доларів. А це значить те, що 9,5 його можна привезти сюди, в Україну, в Київ з розмитненням, але без ремонту. І зробити ремонт і відновлення, про які ми поговоримо трішечки пізніше. Звісно, автомобілі більш свіжіших років випуску і трішечки кращої комплектації будуть торгуватися на аукціоні трішки дорожче, в районі 4,5. Якщо ви захочете для себе Jeep Compass останніх років випуску, це там 20-й, 21-й, в хорошій комплектації Limited, High Altitude чи, можливо, Trailhawk, то такий автомобіль доведеться віддати навіть 5,5-6 тисяч доларів. Тоді такий автомобіль біля 14 буде приїжджати без ремонту. Та коли ми говоримо саме про комплектації, то вони в цих автомобілів досить такі розповсюджені і широкі. Наприклад, коли ми говоримо саме про цей автомобіль, то, як бачимо, у нас красивий білий перламутровий колір автомобіля білий в поєднанні з чорним дахом. І це автомобілю дає надзвичайно круту автентичність. В хорошій комплектації у нас і шкіряний салон, і електроприводи сидінь. Звісно, у нас 19 диски, які виглядають ось в такому красивенному просто кольорі графіт. Графіт у нас і решітка, і коли ми говоримо про фару, то ми з вами звикли на джипі Компасі бачити галогенну фару, яку я, до речі, терпіти не можу. Дякувати Богу, у нас тут хороша комплектація, і ксенонова фара забезпечить вам гарне бачення автомобіля вночі. У нас сліпі зони в автомобіля і у нас контроль поперечних рухів при здаванні назад. Камера заднього вида, CarPlay, Android Auto – це всі необхідні функції, які, на мій погляд, обов'язково мають бути в сучасного автомобіля. Коли ми поговоримо саме про цей автомобіль, ми придбали його на аукціоні за 5200 доларів. Якщо ми подивимося фотографії, оцінимо його, то ми дійсно можемо зрозуміти, що пошкодження автомобіля у нас мінімальні. Адже хоч і спрацювала безпека, а у джипів у нас є дуже низький поріг спрацювання цієї безпеки. І ми її відновили, зробили, до речі, на безпеку йде гарантія пожиттєва і окремий сертифікат на це. І ми даємо рік гарантії на ремонт і відновлення зроблені роботи у нас на СТО. Це обов'язково, ви 100% отримуєте автомобіль в геометрії кузова, але ж на які витрати і на що потрібно розраховувати, якщо ви замовляєте авто із США з нами. Якщо по вибору авто на аукціоні досить все зрозуміло, тобто ми з вами вибираємо, приймаємо участь в аукціонах і торгуємо виключно погоджені з вами лоти до погодженої з вами ставки, щоб вибрати той автомобіль мрії, який ви собі задумали, враховуючи колір, комплектацію, пробіг, пошкодження і таке інше. Адже ви керуєте повністю процесом вибору і купівлі собі автомобіля на аукціоні в Сполучених Штатах Америки.
Далі у нас іде налагоджена логістика і розмитнення, автомобіль прибуває в Київ. Та якщо ми автомобіль ремонтуємо у нас на СТО, то далі ми працюємо по наступному алгоритму дій. У нас створюється ось така велика група, в якій ми узгоджуємо повністю весь ремонт і відновлення вашого автомобіля. Коли автомобіль прибуває на СТО, обов'язково менеджери проходять і профотографовують всі деталі, всі пошкодження автомобіля, тому що якщо ви замовляєте авто із США з нами з будь-якого міста України, а я нагадаю, з нами можна замовляти і дистанційно, чи проживаючи в місті Києва, взагалі немає проблем. Тут у нас клієнт з Житомира. Ми проходимо повністю все, відфотографовуємо для того, щоб вам було зрозуміло, в якому стані ваш автомобіль, що ви захочете собі ремонтувати, фарбувати, чи що можливо залишити так, як є. І в даному випадку можна сказати, що це дійсно мінімальні пошкодження, адже на прибирання цих пошкоджень уйшла досить таки невелика сума коштів, з які ми зараз з вами переглянемо. Ось так це все відфотографували, і далі уже менеджери по СТО з вами узгоджують, що в автомобіля ми робимо, що не робимо, дають список дефектовки, які необхідні запчастини для закупівлі цього ремонту. Менеджер по запчастинам їх прораховує, логістику і доставляє на СТО. Далі завершуються ремонтно-відновлювальні роботи по кузову, потім автомобіль переходить в фарбування. Там уже, відповідно, також фарбується те, що ви хочете чи не хочете, і тоді автомобілю робиться хімчистки, поліровки. Наприклад, тут клієнт захотів поклеїти бронеплівку на передню частину, зробити повне ТО з заміною маслів, фільтрів в коробці, роздатці, з новим акумулятором, там воно вийшло біля 33 тисяч гривень. Тобто ви вже тут собі вибираєте те, що вам хочеться зробити в своєму автомобілі. Саме головне, що наше СТО може вам це запропонувати, ви можете це вибрати і комфортно підготувати собі автомобіль під експлуатацію так, як вам потрібно. Якщо ж ми перейдемо безпосередньо до самого ремонту, то це, напевно, одна із найменших закупівель запчастин для ремонту автомобіля. Вона склала всього-навсього $870. І так, це дійсно круто. Як бачите, список у вас перед очима, що скільки коштувало, і далі автомобіль пішов в роботу. Звісно, йому зробили заміну маслів, фільтрів, повністю ТО, розвал сходження, резину замінили, гума у нас стоїть в автомобіля Goodyear абсолютно нова. Це те, що вам не будуть робити, якщо ви автомобіль купуєте, звісно, на вторинному ринку. І тільки готуючи автомобіль під себе і для себе, для себе любимого, ви будете виконувати саме такі речі. Далі, наприклад, автомобіль ставиться на стапель, майстер починає з ним працювати, заміряє йому геометрію, що куди можливо пішло, і вам відповідно надається фото та відео звіт для того, щоб ви могли розуміти, що відбувається з вашим автомобілем. Якщо на якомусь порожку, там, наприклад, є якесь пошкодження, потрібно це зробити, про це ви, звісно, інформуєтесь, погоджуєте, і та чи інша робота виконується по вашому автомобілю.
Далі, наприклад, завершився автомобіль ремонт по кузову, надається відповідний фото-відеозвіт, та далі вже узгоджується, що в автомобіля потрібно фарбувати чи ні. Приходить майстер по ПДРу, наприклад, з спеціальними такими лампами, і якщо він по автомобілю бачить якісь вм'ятинки, ось, наприклад, як тут, і він пропонує ці вм'ятинки вам виправити. Ви можете, звісно, цього не робити, можна залишити так, як є, а якщо ви хочете, їх можна прибрати безпокрасочним методом. Ці вм'ятинки показуються, їх видно під спеціальними лампами, їх також видно, якщо вдивлятися біля автомобіля, та після завершення робіт також фото-відеозвіт, що це відповідно зроблено. Зараз автомобіль у нас очікує, він буде ще отримувати поклейку бронеплівки на передню частину. Після фарбування, як бачите, також відбувається відеозвіт про те, що в автомобіля пофарбовано. Якщо ми будемо говорити саме про відновлення безпеки, то також це робиться і це відновлюється абсолютно в завод. Так, вона відновлюється, це відновлена безпека, піропатрони перепаковуються, але подушки в майбутньому спрацьовують і на це дається окремий сертифікат, окрема гарантія. Відповідно, для клієнта відправляється фото-відеозвіт. Якщо ми пройдемося по цінам, то десь приблизно коштувало відновити безпеку стріляний передок $840, рихтувальні роботи по цьому автомобілі склали $1300, роботи по ходовій частині $300 та фарбувальні роботи $1450. Якщо ми плюс-мінус це все складемо, ремонт автомобіля близько вийшов там 4000 доларів. Коли ми купили його за 5200, приблизно 13 там 200 чи 13 300 він прибув сюди в Київ з розмитненням і доставкою, тобто вийшла досить така непогана ціна на автомобіль. Але коли ви, звісно, вже в свій автомобіль ставите нову гуму, наприклад, Goodyear 19-го радіуса буде тисяч 30 коштувати, ТО тисяч 30, що ви хочете газову установку поставити, вона 30-40 тисяч буде коштувати, плівку там поклеїти, також якихось там 30-40 тисяч це буде коштувати, то, звісно, це набігає, набігає, і автомобіль буде виходити, звісно, дорожче, тому що коли ви замовляєте якісь роботи, якісь послуги, і вони виконуються, їх, звісно, потрібно оплачувати, і це додається до вартості автомобіля. Ви можете це не робити, ви можете це робити. Саме головне, що наша компанія може вам це запропонувати повністю під ключ. Ось так, друзі. Далі я вам пропоную оглянути цей автомобіль в салоні, зробити йому маленький тест-драйв, та що буде, якщо ви виберете цей автомобіль для себе, і що ви отримуєте, купуючи такий автомобіль. Шкіра цього автомобіля досить така приємна, але м'якою її назвати не можна. Вона, в принципі, така по-американському грубувата. І в цьому є якийсь така особливість американських автомобілів, коли ти в нього сідаєш, ти дійсно відчуваєш, що ти сів в американський автомобіль, а не японський, німецький чи корейський. І дійсно в цьому є відчуття навіть кожної виконаної лінії в автомобіля. Вона Знаєте, як ми коли знімали з вами огляд на Mazda CX-30, там кожна лінія витончена, викривлена, якась така, ну, дуже красива. То в джипів, як правило, все дуже просто. Будь ласка, пряма лінія, пряма лінія, пряма лінія підлокітника, пряма лінія сидіння. Тобто немає тут нічого такого особливого, наприклад, як у Мазді, що кожна лінія витончена і це все так по-жіночному чи по-дівочому. Дійсно, це чоловічий автомобіль, але який останнім часом дуже сильно полюбили наші жінки. Що має бути в автомобілі? Це, звісно, електроприводи сидінь, це додає йому користування набагато зручніше, автоматичне світло і музика Beats Audio додає приємності в користуванні, адже їхати і слухати якісну музику – це набагато приємніше. Ви, як уже знаєте, що преміальна акустика може коштувати навіть до 5000 доларів. А для того, щоб її встановити в автомобіль, може бути ще і навіть більше. Коли ми переходимо до заднього ряду сидінь, то тут нас зустрічає ось такий широкий комфортний диван, на якому нам буде зручно розміщатися. І якщо ви великого росту чи невеликого, ви все одно зручно на ньому сядете. Для подорожей у вас тут буде розеточка на 150 Вт американського зразка, якою ви зможете користуватися, якщо купите перехідник, або заряджання Type A. Звісно, підлокітник звичайний, з підстаканниками, немає тут у нас ніяких наворотів підігріву сидінь, і це Jeep Compass, він цього просто не може вам запропонувати. Але якщо ви захочете сісти, то місце над головою у вас буде вдосталь, у вас буде багато місця до переднього сидіння, у вас буде багато місця до карт, і дві людини тут з комфортом сядуть, три, можливо, на якусь невелику відстань. Але що ж у нас з багажником? А от якраз багажник цього автомобіля похвалитися своїми надзвичайно великими розмірами не може. Коли ми говоримо все-таки про Jeep Renegade, то він у нього надзвичайно маленький, цей багажник, і дійсно поставити дві маленькі валізки буде досить таки складно. Коли ж ми говоримо про Компас, то що в Renegade, до речі, що в Компаса може регулюватися розмір багажника завдяки ось цій задній поличці, вона може ставати вище, нижче, ось, наприклад, в оці пазики. Але якщо ви сюди поставите газову установку, то покласти уже кудись запасне колесо, компресор чи клей у вас уже не буде місця. Тобто в джипа Компаса багажник середнього розміру, якщо порівнювати між Cherokee, Компасом та Renegade. Коли в Renegade він найменший, а в Cherokee він буде більшим. Якщо вам треба ще громезніший багажник, це буде в джипа Grand Cherokee. Але якісь речі можна повести, положити і, в принципі, пересуватися, якщо ви хочете поїхати в якусь невеличку подорож на двох, на трьох, ну, максимум на чотирьох, але великі баули з собою брати уже не можна.
За кермом автомобіля нам досить все зрозуміло. Коробка перемикання передач ось така здоровенна палка з можливістю переходити в ручний режим управління. В принципі, очікуємо від нових джипів, що вже хай будуть якісь шайби, можливо, з 25-го року, але ця палка вже трохи виглядає несучасно. А система повного приводу з можливістю блокування 4WD і також можливістю вибору снігу, піску або багнюки. В такому випадку ви зможете користуватися автомобілем на бездоріжжі, але враховуючи всі ті побажання, які я сказав вище на відео. Звісно, клімат-контроль двохзонний з можливістю увімкнення підігріва передніх сидінь, підігрів для задніх сидінь буде відсутній. В цих автомобілях їх просто немає. Якщо ви хочете, це можна зустріти в Jeep Cherokee в комплектації Limited Elite. Все інше органи управління, керування абсолютно зрозумілі. Дзеркало з антибліком, сліпі зони в дзеркалах. Екранчик у нас є за кермом з бортовим комп'ютером. Пробіг автомобіля складає всього 21 тисяча миль. І тут уже ми можемо виставляти, що нам необхідно, це там тиск в шинах перевіряти, температуру масла в коробці, в двигуні, витрату пального і все. На великому головному екрані у нас CarPlay та Android Auto. На попередніх відео ми детально розбирали, як це працює. Не бачу сенсу зараз знову відкривати. Можемо тільки трішечки нагадати, що тут є система Google Карт, тобто вам не потрібно робити українізацію автомобіля. Ваш гаджет, яка мова на вашому гаджету буде на вашому головному екрані, коли ви вмикаєте CarPlay, Android Auto. У вас буде постійна навігація, хороша музика Spotify, YouTube Music, Waze для подорожей, що дуже зручний навігатор. Ну і Viber, Telegram, повідомлення можна набирати завдяки голосу, відправляти і відповідати на них. Але саме цікаве в цього автомобіля буде це, коли ми на ньому поїдемо. Адже якщо на Jeep Cherokee 2.4 Tiger Shark двигун, який встановлений на цьому автомобілі, являється базовим. І, чесно кажучи, ви ж знаєте, я володію в родині таким автомобілем, він, м'яко кажучи, слабуватий. Він дійсно не їде, і автомобіль сам по собі він більший, він важчий. І саме тому іти на якісь різкі обгони мені на цьому двигуну надзвичайно складно. Особливо це атмосфера. Атмосфера ніколи не відрізнялася своєю надзвичайно великою потужністю, динамічністю і крутним моментом. І саме ці всі недоліки ми на Jeep Cherokee зустрічаємо з двигуном 2.4, 3.2 буде повеселіше. Як він себе веде на компасі? Я вам скажу так, набагато і набагато краще. Зараз ми з вами виїдемо на дорогу і в цьому пересвідчимося. В чому прикол? Автомобіль просто-напросто легший, він менший, і потужності цього двигуна йому вистачає. Так, в рестайлі 22-го року у нас з'явилися вже двохлітрові турбові двигуни на 240 кінських сил та на 270 у Jeep Cherokee. Тобто там різна стоїть програмна прошивка. Цей двигун можна чіпанути, ви Вибрати з нього більше кінських сил, але тоді ви більше проблем собі знайдете. Але ми все-таки поговоримо про 2,4, цей, що у нас зараз стоїть під капотом цього автомобіля. Адже питання саме до нього. Якщо по витраті пального ми з вами вже зрозуміли, що він обжора і любить його споживати, то по динаміці от так він розганяється, отак він реве. Ну, коли він розкрутився до 4000 обертів, то щось було схоже на те, що він типу поїхав. Так, знову. Оце газ в пол, це я вже 3 секунди держу. 6000 обертів. Друзі, ну да, ну оце так. Ну, тобто він не їде теж. Тобто він їде трішки краще, ніж Jeep Cherokee, тому що Jeep Cherokee на цьому двигуні взагалі нікуди не їде. Це їде трішки краще, але казати про якісь вау-характеристики, наприклад, на останньому огляді ми з вами каталися на турбовій CX-5. До речі, якщо тут у нас 176 кінських сил, то на турбовій CX-5, здається, щось в районі 230 чи що, тобто не на дуже багато. Але оця саме турбіна, от вона й додає динаміки автомобілів. І вона, от ці турбінки, оця турбованість, вона додає кращої динаміки, однозначно, воно того коштує. Щас попробуємо знову. Опа. А ну, газ в пол. І. Ух, Рено догнали. Ну, це якось так. Тобто, якщо ви очікуєте від цього автомобіля якихось вражаючих динамічних показників, то цей автомобіль точно не для вас. І коли ми говорили на минулому відео і позаминулому про Subaru Outback, Mazda CX-5, коли я вам говорив, що в автомобіля майже немає кренів, що автомобіль, куди ви кермо повернули, по тій траєкторії руху він і їде без зміщення, то в джіпа такого не буде. Ні. Він покидає свою траєкторію руху дуже швидко. Ви крутите кермо в одну сторону і ви бачите, якщо ви різко входите на великій швидкості в поворот, як автомобіль зміщується від центру кола. Ось це є недолік більшості кросоверів. Ось за це, чому я їх, наприклад, не дуже і долюблюю. Тобто вони не динамічні, вони не керуються і вони ведуть себе на дорозі просто-напросто як бігемоти. От. І все це можна сказати, звісно, про марку Jeep. Але у неї є і своя аутентичність, поціновувач, вище перелічені причини, які я вам розповів, чому цю марку люблять, обожнюють, і вона номер один на сьогоднішній день у нас в замовленнях, і по сьогоднішній день, і ще багато років ці автомобілі будуть в топі, тому що вони надійні, атмосферні, вони трушні, вони аутентичні, вони з історією, на них ставиться газ. І ось це ті причини, за що більшість людей люблять ці автомобілі.
Ну, я, можливо, не дуже долюблюю. Ну, якщо особливо я говорю про себе і особисте користування автомобіля, тому що я люблю щось таке динамічне, турбове і щось типу такого. Ось коли у нас є такий поворот, і ми захочемо в нього так в'їжджати більш різко, і в мене таке відчуття, що зараз автомобіль перевернеться і мене викине в сусідню полосу. Оце от таке відчуття, коли купуєш кросовер. Але цей кросовер має місце, і його однозначно купувати варто, потрібно, і ви будете дуже щасливі, коли ви станете володарем цього автомобіля. Адже ряд характеристик, які в ньому переважають, для більшості сучасних водіїв мають більше значення, чим я тільки що описав вище. Наприклад, це високий кліренс, це великі колеса, це їдеш, їдеш, нема де припаркуватися, заліз десь на бордюру і не боїшся, що ти там днищем щось зацепиш, губу відірвеш чи колеса пошкодиш. Ти можеш виїхати на бездоріжжя і там місити гамнюку. А ти можеш просто з родиною поїхати в якусь подорож, і у тебе великий багажник, в якому ти можеш розмістити багато речей. Звісно, в Компаса, може, він не найбільший в класі, але тим не менш, уже це все одно зробити можна. Оця надійність, недороговізна утримання, адже коли ми беремо любого німця чи турбового двигуна, ми розуміємо, що утримання такого автомобіля може коштувати тисячі доларів на рік, а утримання джипа Компаса може коштувати там 200 доларів на рік. Тобто, якщо в нього навіть щось зламається, то ремонт такого автомобіля не дуже дорогий. От за це їх і люблять, за це їх і поважають, і ось чому вони вибір номер один. Вони високоліквідні, коли ви катаєтесь на цьому автомобілі, а потім вам вирішили ви продати цей автомобіль, ви виставляєте його на авторія, і він швидко продається, тому що він ліквідний, багато людей його також собі хочуть по цим самим причинам. Тобто саме тому цей автомобіль і став одним із найкращих і завоював ось по праву першу лідуючу позицію в замовленнях та й взагалі в цілому, можна сказати, в продажах саме кросоверів авто із США. Що ж, друзі, підійшли ми з вами до завершення цього відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково підтримайте лайк, поставте коментар під відео. Це нам допоможе ставати кращими, відео набере більше переглядів, більше людей зможе дізнатися про нас. І якщо ви хочете замовити авто із США, з нами можна зробити все повністю під ключ, тобто повністю з ремонтом, як і цей автомобіль. І немає різниці, проживаєте ви в місті Києві чи проживаєте ви в будь-якому іншому місті України. Ви можете дистанційно замовляти з нами авто із США, або можна приїжджати до нас в офіс Окружна 4Б. Там ми заключимо з вами договір і будемо шукати, купувати вам автомобіль і робити повністю його під ключ з ремонтом. До нових зустрічей. Всім пока.